Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Дітки, а скажіть, яка зараз пора року? Так, весна. А який місяць? Вірно, березень. А тепло на вуличці? Так. Дітки, а ви знаєте, що з приходом весни все оживає та починаються весняні турботи людей. Люди обробляють землю, вирощують сади. В полі трактори вспахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. У підготовлену та оброблену землю сіють ярові зернові культури – пшеницю, овес, ячмінь. Використовують сучасну техніку. Ранньої весни садять город, буряки, картоплю, моркву, овочі, зелень. Через декілька тижнів тепла з'являються перші сходи, а влітку зазеленіє весь город та порадує гарним врожаєм. Також розпочинають свою роботу пасічники, яких пізніше порадують бджоли своїм весняним медом. Давайте разом з вами подумаємо, які інструменти нам знадобляться для весняних робіт. Спробуйте відгадати загадки. Листя виберу з землі, не лопата, а... Правильно, граблі. Слухайте наступну загадку. Хоча й гостра, не зубата, копає землю нам. Правильно, лопата. І ось остання загадка. Спробуйте її відгадати. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі. Вірно, сапка. Ой, які ви в мене розумні. Для того, щоб посадити щось, необхідно перекопати землю лопатою, розрівняти граблями, зробити грядки, посіяти моркву, цибулю, квасолю, посадити картоплю. Деякі рослини потрібно пророщувати вдома. Коли вони трішки підростуть та на вулиці буде тепліше, їх саджають на город. З настанням весни починається напружена робота і у садках. Люди обрізають плодові дерева, Проріджують кущі, висаджують саджанці дерев, білять їх, після чого оприскують отруйними речовинами, які знищують шкідливих комах. В парках та скверах прибирають торішнє листя та траву, розбивають клумби та насаджують дуже гарні квіти. Для того, щоб виросли наші рослини, для них необхідне тепло, світло, повітря, вода, а також поживні речовини. Мої любі, давайте пограємо у гру «Що зайве?». Тема гри – весна. Вам необхідно дуже уважно розглянути малюнки та зрозуміти, яке зображення зайве. Що на цьому зображенні зайве? Вірно, листя. Адже листя у нас опадає восени, а зараз весна. Подивіться наступне зображення. Правильно, на цьому малюнку зайвий Новий рік. Адже Новий рік у нас взимку, а зараз весна. Що ж зайве на наступному зображенні? Так, кавун, він зайвий. Ми його полюбляємо їсти влітку. І ось наступне зображення. Що тут зайве? Правильно, на цьому зображенні зайва сніжинка, адже сніжинки у нас падають взимку. Ось ми підійшли і до останнього зображення. Подивіться дуже уважно, що на ньому зайве. Вірно, надувний круг, адже ми влітку плаваємо в морі, а не навесні. Молодці, ми дуже гарно пограли у гру. У народі говорять, весняний день рік годує. Якщо ми гарно попрацюємо весною, то восени нас чекає щедрий врожай. Отже, діти, сьогодні ми дізнались дуже багато нового. Тепер ми знаємо, що весна може приносити людям не лише радість, але й клопіт. Навесні потрібно допомагати природі, а саме побілити дерева, обрізати зайві гілки, посадити на городі овочі, зелень. Тож, мої любі, треба допомагати дорослим. До побачення, до нових зустрічей!